Багато років вже ним займаюся, 3-4 точно, але його більшість і всі бояться, тому що немає якби таких знань і чомусь от страшно зробити травму. Ці страхи були також і в мене. Сьогодні ми поговоримо про ремувери Lighter. Вже всі поголовно виводять. Навіть виводять дівчата, в кого новий перманент. Я дуже багато якби вклала часу в розвиток саме сфери по видаленню, і вже 2 роки я чисто, більше 2 років, вже скоро буде 3, перейшла на видалення. Перманент я роблю, але рідко, більшості це мої клієнти постійні. Клієнти в мене є. Але чому в мене є клієнти? Бо в мене є знання, і я даю їм те, що їм потрібно, і є результат. Клієнти були і приходили із рубцями, із пухирями після лазера, невірно. Після процедури видалення життя жінок не зупиняється, і нам потрібно думати про жінок. І не завжди лазер може допомогти, а от ремувер – це саме дешевше, бо ремувер не так дорого коштує. Багато дівчат мені пишуть, що давайте ще ваш ремувер спробую, бо ніякі ремувери мені не подобаються, вони не так видаляють. І дайте мені такий найсильніший, такий, щоб був самий агресивний, щоб все видалив. Але це все неправда, бо коли ми думаємо, що агресивний ремувер видалить, то він не видалить. Він може просто з'їсти всю шкіру, поробити рани, травми і ніякого видалення не відбувається. Ремувер Lighter здатен якісно і нетравматично очистити шкіру від перманенту, навіть від тих кольорів, з якими лазер впоратись не може. Моя продукція сертифікована, я зробила рік тому, якраз на моє день народження, яке в мене скоро буде, сертифікат відповідності, це мені був подарунок такий, я дуже зраділа, що якраз вона прийшла, тому в мене ремувери сертифіковані в Україні. Можете сміливо купувати, використовувати. Тим більше сьогодні ми подивимося, як на моделях, як працювати з бровами, як я працюю, як з губами, як я саме працюю своїми ремуверами, бо до кожного якби ремувера є свій підхід, до кожного виробника. І в мене якби є вже свій підхід до ремуверів, якими працюю я. 70% клієнтів взагалі потім не хочуть робити перманент. Це дуже багато. Вони хочуть взагалі позбутися цього перманенту. Тому в мене і тема така, чи можливо взагалі видалити перманент до чистої шкіри. У нас диоксид. І також я працювала тут ремуверами. Це після процедури відразу, бо є почервоніння. І все, більше нічого не має бути. Внизу також після процедури, як виглядає шкіра. Зробили відразу в одній процедурі лазер і нове напилення. І в неї, коли сходять кірочки, брови стають червоні. То ми зробили ось свіжі брови, ми зробили ремувером Power, бо це в мене якби нова розробка, в мене є три ремувера, зараз ми до них дійдемо. І дивіться, наскільки посвітліла шкіра. Вона була дуже задоволена.
Ми ще зробили одну процедуру, я думаю, що в неї там вже буде майже чиста шкіра. Диоксид теж були рубці. Є можливість, пишіть запитання. Бачите, як освітлюється шкіра? Це не видалення вже пігменту відбувається на освічки, а потім будуть світліти. Тому, коли показують фотографію, відразу все посвітліло, дивіться, як класно діє кислоту, яка дуже гарно висвітляє сам пігмент. Робить такий ефект освітлення. А я за те, щоб було правильне видалення, безпечне і за збереження шкіри, бо на ній потім нам ще приходиться робити перманент. Тому дуже потрібно обережно бути з лужними ремуверами, щоб не виївся меланін.